22 жовтня 2023 року, в неділю 20-ту після П'ятидесятниці, з благословення митрополита Черкаського і Канівського Феодосія, вікарій Черкаської єпархії єпископ Корсунь-Шевченківський Антоній звершив літургію в Архангело-Михайлівському кафедральному соборі міста Черкаси. Преосвященному владиці співслужили секретар Черкаської єпархії протоієрей Василій Вознюк, благочинний Черкаського округу протоієрей Сергій Чумак і духовенство собору. Перед початком богослужіння в Соборному парку відбулася урочиста зустріч чудотворної ікони Пресвятої Богородиці "Страсна". З благоговінням перед святим образом черкащани зустрічали ікону уклінно. Написана на Святій Горі Афон, святиня прибула до Черкас зі Свято-Покровського храму села Комаргород, історична назва Отченашівка Вінницької області. На літургії було прочитано молитву за церкву, що потерпає від гонінь.
Достойно есть яко воистину блажити Тя, Богородицу, присноблаженную и пренепорочную и Матерь Бога нашего, честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу
Після закінчення богослужіння єпископ Антоній звернувся до парафіян собору з проповіддю. Владика розповів про діяння святих отців Сьомого Вселенського собору, яких церква вшановує цього недільного дня. Після відпусту літургії протоієрей Сергій Чумак у співслужінні духовенства кафедрального собору прочитав акафіст перед іконою Пресвятої Богородиці "Страсна". Численні віряни прикладалися до чудотворного образу, звертаючи до Цариці Небесної свої молитовні прохання. Святиня перебуватиме в Черкасах до 29 жовтня включно.